Просимо вас проголосувати за мене у номінації «Інстамама дві тисячі двадцять п'ятого року». <laughs> Да. Перейдіть, будь ласка, за цим посиланням, яке я залишаю на відео. Е, Або можете ще, я його залишила в шапці профілю, там ви просто нажмете і дуже зручно перейдете якраз прям і побачите, каже, там різні категорії, але маму шукайте в категорії «Інстамама України дві тисячі двадцять п'ятого року». Там сама перша, каже, да, мама стоїть. І проголосуйте, пожалуйста, за нас, бо завтра номінація, каже, мама должна виграти. Да, каже? Конечно, каже, ви бачите, каже, як мама тут старається, каже, для мене, да? Да, каже. Отако, отуди його, упало туди. Е, або можете ще в інстаграмі теж я посилання залишила. Е, для того, щоб проголосувати за мене, там треба ввести номер телефона і ваше ім'я. <laughs> Буду дуже вдячна, дякую вам.